Усім привіт, шановні підписники, а також випадкові глядачі. Мої вітання вам. Що ж, незабаром розпочнеться літній розпродаж на Аліекспресі з 17 червня о першій годині ночі. Зверніть на це увагу, друзі, тому що змістився таймер на Аліекспресі і тепер розпродажі починаються серед ночі, а не так, як ми звикли зранку. Не знаю, з чим це пов'язано, але от зараз от така от єрундень і все найцікавіше починається вночі. Да, ну якось так. Менше з тим, друзі, що ж, 17 червня розпочнеться літній розпродаж, і, на мій погляд, це буде, напевно, найбільший розпродаж цього року. Можливо, він навіть переплюне розпродаж 11.11 з кіберпонеділком і Чорною п'ятницею, тому що саме на цей розпродаж будуть, напевно, найбільші знижки, найбільшу кількість акцій, але, як то кажуть, хто ж його знає, що вони придумають на 11.11. Менше з тим, друзі, чому я так вважаю, що все ж таки це буде найбільший розпродаж, тому що AliExpress є титульним спонсором Euro 2024, та? Тобто вони є спонсорами європейського футбольного чемпіонату і, відповідно, вони максимально стараються зробити хайп на цьому. Ну, якось так. Менше з тим, що ж, я в попередньому відеоролику розказував про саму гру, яка зараз є на Аліекспресі, це Єврофутбольна манія, якось так. Ну, на українській мові тут перекладу немає, але називається вона EuroCupMania. Що ж, друзі, ось так виглядає головне меню. Коли ми заходимо, нам дають 800 грошей ігрових і 20 футбольних м'ячів. Ну, це на сьогодні. Це, ну, взагалі, так, давайте я отримую. Взагалі, друзі, я розказував, бачите, от 1000 тих грошей можна поміняти на 10 центів. Взагалі, я розказував про цю всю євроманію на попередньому відеоролику. Можете більш подробніше знати, що тут відбувається, перейшовши по ссылці, отут десь в куті буде посилання на цей відеоролик. Сьогодні ж я хочу розповісти вам, що саме буде під час Єврокубка, да? Тобто, коли буде чемпіонат Європи, що саме нам приготував AliExpress. Друзі, дивіться, ми з вами збираємо ось ці от гроші, да, міняємо їх на купони, а також нам дають футбольні м'ячі. Що це, друзі, за футбольні м'ячі? Ну, давайте, хто не дивився, я так вкратце скажу. Наприклад, ось це ми міняємо на купони, бачите, да? Обмін почнеться з 16 червня, зверніть так само на це увагу. І футбольні м'ячі. Футбольні м'ячі в нас дають можливість приймати участь у лотереях. <clears throat> Лотерейка вже одна була. Хто не знає, хто там що виграв, але ну, от вона вже була. Я виграв пару тисяч ось тих от грошей і отримав купон. Жінка просто отримала купон на $5, ну а дехто вигравав якісь там призи. Так, в нас буде, бачите, 17 червня буде чергова лотерейка і можна буде використати деякі м'ячі, щоб отримати якісь там призи. Бачите, нам тут пишуть, за що ми получаємо м'ячики, ну а тут нам показують, до речі, показують, що ми можемо виграти. Тобто кредити, купони вже повноцінні, да, готові, не треба нічого міняти, зразу ж дається купон. Призи від AliExpress, також будуть у нас товари з символікою чемпіонату Європи і квиточки. Квиточки, напевно, це саме неблагодарна справа, да, якщо отримаєш, тому що багато хто з нас не зможе поїхати на Євро. І, як то кажуть, і продати цей квиток буде важко. Ну, коротше, така собі історія. Якщо вам випаде квиток, ніби і прикол, але, на жаль, багато хто не зможе з ним скористатися. Так, на рахунок призів, що я отримав, ну, от бачите, то, що я міняв. Так, ну це от я вже встиг обміняти купони на це діло. Так, а ну що тут ще є? А це от як отримується, ну, в общем, статистика. Що, де, за що ти отримуєш, які номінали там футбольних м'ячів і купонів. Коротше, з тим все ясно, 17 червня буде лотерея і можна спробувати свою вдачу. Ну, друзі, що тут найцікавіше, це те, що на Аліекспресі у нас, виходить, AliExpress став якоюсь букмекерською конторою. Ми можемо робити ставки на футбольні матчі. Дивіться, що тут у нас? 14 червня розпочнуться перші матчі чемпіонату Європи. І перший матч буде в нас Німеччина, Шотландія. Так. І ми можемо вибирати там на перемогу Німеччини, на нічию або на перемогу Шотландії. Також буде в нас матч Угорщина, Швейцарія і Іспанія, Хорватія. Відповідно, можемо робити ставки на будь-які з тих матчів. Верніше, можна на всі три матчі зробити ставку і щось виграти. Що ми, друзі, як ми робимо? По-перше, ми от наприклад, нажимаємо сюди. І ми, наприклад, хочемо зробити ставку на Німеччину або на нічию, або на Шотландію. До речі, тут ніби німці приймають чемпіонат Європи, ніби господарі, і я так все ж таки вважаю, що вони, скоріше всього, перший матч виграють. Ну, а давайте подивимося, що люди думають. Дивіться, за перемогу Німеччини проголосувало 4 мільйона 207, майже 208 тисяч людей. На нічию 220 тисяч людей і на перемогу Шотландії 174 тисячі користувачів Аліекспресу. Ну, я думаю, це, скоріше всього, <laughs> шотландці.
Ну, менше з тим. Дивіться, наприклад, нажимаємо на Німеччину і можемо робити ставку. Бачите, наші м'ячики. І можемо робити ставки. От, 2 м'ячика, 3 м'ячика. І дивіться сюди уважно, це приз, який ми можемо виграти. Залежно, ну, тут як у букмекерів. Чим більше вирогідність перемоги команди, тим менше буде виграш. Дивіться, у нас зараз ставка 3, ми ставимо, наприклад, не на перемогу, а на нічию. І дивіться, скільки ми вже можемо виграти. Майже 7 тисяч тих балів. На перемогу Шотландії ми можемо виграти, якщо вона виграє, звісно, 8 тисяч балів. Ну, мені здається, круто. Ну і, звісно, тут можна от, 13, тобто 37 тисяч. Да? Я не знаю, скільки тут ще, ну давайте ще 10, 24 тисячі, 34 тисячі, 40, бачите, 126 тисяч балів можна виграти. Ну, якщо на німців поставимо, то ми виграємо при 44 м'ячах, ну давайте 45 м'ячів ставка, то всього-навсього 5 тисяч ігрових балів. Така собі історія. Ну, в правилах пише, що нібито після оцього розіграшу, да, давайте я все ж таки не буду 45 ставити, а поставлю, ну, не знаю, 5. 5, да, 5, хай буде 5. Я, чесно кажучи, не... Ні, один чомусь поставив, не знаю чому. Чому один поставив? Німеччина 5. Проголосувати. Вот. Не буду. Треба, перші матчі треба, я не знаю, мені здається, треба все ж таки спробувати. Ну, AliExpress обіцяє, що ці от наші ставки будуть вертатися на наш баланс після кожного розіграшу. Для чого вони будуть вертатися, не розумію, але так в правилах ніби пише. Давайте подивимося, де тут у нас правила. Ось тут правила пишемо. Так, що можна виграти, тут пише. Ну, тут розказується, як взяти участь у лотереї, розказується, як проходить голосування за команди. Так. Вот, після голосування використані футбольні м'ячі повертаються на ваш рахунок, і ви зможете з їхньою допомогою проголосувати наступного разу. Грубо кажучи, це безпрограшна лотерея. Хоч бери і всі свої м'ячі став на цей тотал. Да? Тобто, грубо кажучи, оскільки в мене тут 135 м'ячиків, я можу, в принципі, їх зараз повністю розподілити серед тих от команд. Але я щось трошки очкую, <laughs> не хочеться, щоб вони все-таки списалися і попробувати свою вдачу, наприклад, наступного разу, тому що футбольні матчі будуть кожного дня і хотілося б, можливо, щось виграти більше, ніж 500, да, 500 монет. Коротше, друзі, ось така от історія. Мені здається, що задум дуже класний. Безкоштовно, не треба витрачати ніяких коштів на це діло. Просто заходимо в AliExpress, реєструємося, виконуємо прості завдання. Ось тут виконуємо завдання і отримуємо м'ячики. Да? І, відповідно, можемо робити ставки. Також ми, друзі, можемо запросити людей, і за кожного нового користувача ми отримаємо один м'яч. Ну, це таке. Головне, кожен день заходити. Є в нас, до речі, календар наших от подій. Як бачите, 14-15 числа можна буде отримувати м'ячі от в такій кількості з більшою кількістю грошей. Так, а обмін у нас буде з 17-18 числа. Тобто обмін буде вже з 17 числа. Тобто ми можемо поміняти наші зібрані бали ось ті на, верніше, вони не 17, а 16. 16 числа починається у нас обмін. Давайте вернемося на 16. Да, от 16 числа у нас починається обмін. І закінчується він аж 23 числа. Тобто це зелене — це коли йде обмін. Ну, якось так було розписано. День обміну, бачите, коли є такий значок, це є день обміну. Тобто зелені — це є день обміну. Ті от рожеві — це лотерейка, ну а це відповідно футбольні м'ячі і кредит. Ну, можна зорієнтуватися по цьому календарю, коли, що, де і як буде відбуватися. Загалом це буде от аж кінець буде от цього дня, 17.07 місяця. Відповідно, це відео актуально для багатьох. І футбольна Євроманія дозволить вам дійсно зекономити на придбання товарів з сайту AliExpress. Звісно, що кошти ви не виведете собі на карточку, але придбати товари по зниженій ціні, я думаю, або практично за 1 цент, то я думаю, цілком це реально. Тим паче, що можна назбирати непогану кількість балів. Тут, ну, дивіться, 2 долари я вже маю, тобто якийсь товар в районі 2 доларів я можу взяти за якісь копійки, да? Тобто за якісь центи. Ну, чим більше назбираєте, тим кращий товар буде. Тому обов'язково переходьте по посиланням, які будуть під цим відео, допомагайте мені, щоб, як то кажуть, можна було більше товарів придбати для наших відеоглядів. Так, друзі, ну я думаю, з тими футбольними м'ячами для вас все плюс-мінус зрозуміло, і ви знаєте, що робити, як ставити, і як можна, і що можна виграти завдяки от цій, я не знаю, як то, букмекерській конторі від AliExpress, ну якось так. Так, це, друзі, ще не все, що я хотів вам розказати. Дивіться, нажимаємо на літній розпродаж. Хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, що буде така фіча. До речі, тут вже у нас розписано 12-13 червня. Перегляньте на кращі знижки, голосуйте з А, вот, з 14 по 16 червня можна починати голосувати за команди. Ну, коротше, менше з тим. Тут є і інша гра, друзі. Є інша гра, я її вже постив, і дехто вже назбирав певні моменти. Дивіться. Мільйони призів, бачите, є якісь призи. Тут, до речі, є навіть iPhone 15. Так, між прочим, да? Дивіться, iPhone 15 можна буде виграти. Це рандомний колір, ну, а отут є вже. І його, до речі, можна буде виграти, за 1 цент. Будуть якісь геймпади, Xiaomi-шний телефон, проектори, якісь навушники. Це, я думаю, що сувенірна продукція чемпіонату Європи з Аліекспресом, квитки на футбол. Ну і, коротше, думаю, багато інших призів. Що треба, друзі, робити? Під час голу, да, тобто, коли в матчі буде забитий гол, треба буде отак от трусити телефон. Тобто ти його трусиш, заходиш відповідно в цей додаток, відкриваєш цю вкладку, і коли буде забитий гол, ти от починаєш трусити ось так телефон. І щось ти отримаєш, да, за оцю дію. Тобто, дивіться, в мене на сьогоднішній день на цьому аккаунті є три можливості щось виграти. От, ну, от ці от люди мені допомогли. Да, маловато, ну хотіли б так, до речі. Хотілося б побільше, тому посилання буде під низом, можете, в принципі, і там між собою якось там ссылочки кидати, ну, але краще в телеграм-каналі в моєму чаті. Там знайдете, де чат знаходиться, і туди зайдете і почнете там своїми ссылками ділитися. Отже, друзі, ви ділите свою ссылочку, дивіться, трусите ще, копіюєте ссылочку і пересилаєте в соціальні мережі, люди вам допомагають, і отут у вас з'являється більша кількість отих от можливостей струсити. Щоб не пропускати акції, да, от сюди, друзі, натискайте, щоб вам приходили повідомлення про те, що в чемпіонаті був забитий гол. Відповідно, вам прийде повідомлення, забитий гол, ви заходите в додаток і чу-чу-чу-чук, і щось може виграєте. Не знаю, друзі, будуть призи всі актуальні. Так, тут поки що нічого нема. Верніше, моїх подарунків тут ще немає. Ну, щось та по-любому вам випаде. Можливо, навіть ті самі бали для Євроманії, щоб обміняти на купони. Або дійсно якісь круті подарунки. Хто ж його знає, що буде. Це, друзі, для вас нічого не коштує. Єдине, що варто от назбирати ось ті спроби, да, щоб можна було якомога більше натрусити і якомога більше виграти призів. Переходьте в мій телеграм-канал, друзі, діліться своїми посиланнями, тому що, ну, це реально, думаю, що непогана тема, де щось да з китайців утримати, да, тим паче безкоштовно. Китай потрошки робиться ворожою країною для нас, і я, чесно кажучи, не знаю, що вам сказати на рахунок цього, але якщо ми зможемо в китайців щось на халяву забрати, то треба брати. От така моя думка. Якщо є можливість трошки з них витягнути чогось, то треба цим користуватися.
По повній вартості не варто щось купляти, тільки зі знижками, тільки з купонами, тільки з всякими промокодами, акціями і все то в плані. Тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там час від часу появляються досить непогані пропозиції, і можна зекономити нормальну суму грошей, ну а китайці, відповідно, можуть навіть і втратити. Не обов'язково, що вони всі їхні продажі окуповуються. Коротше, друзі, посилання на гру Євроманія я лишу під цим відео. Посилання на ось цю штуку так само лишу під цим відео. І посилання на мій телеграм-канал так само лишу під цим відео. Тому переходьте по тим всім ссылкам і починаємо заробляти спроби, бали, футбольні м'ячі і все решта. Заробляємо купу грошей на Аліекспресі і купуємо товари за безцін. Друзі, надіюсь, це відео вам було корисно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо це дійсно так. Ну і звісно, що я вам бажаю якомога вигідніше придбати товари на цьому розпродажі. Ну і звісно, що мирного неба над головою, щоб якомога більше було спокійних днів і ця клята війна нарешті закінчилася. Слава Україні, друзі! Героям слава!